Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку актуальну тему як для новачків, так і для професіоналів, як налаштування фрикціону. І що таке взагалі фрикціон? Це механізм у вашій катушці, який допомагає зберегти цілою жилку, коли сідає доволі крупна риба, і ви робите підсічку, а далі виважуєте рибу, риба може робити дуже сильні потяжки і, відповідно, стравлюється фрикціон. Скоріше за все, ви чули цей звук. Це називається спів фрикціону. Сам фрикціон всередині може бути виконаний з шайб, з карбону, зазвичай у більш дорогих катушок. Він може бути переднім, як у катушок для ловлі на спінінг, або заднім, коли ми ловимо на фідер або коропа. Там треба більш швидкий, з бейтранером. Загалом я буду розповідати про передній фрикціон, бо ловлю зазвичай на спінінг. Все доволі просто. У нас є шайба, яка крутиться вперед-назад. Відповідно, за часовою стрілкою ми його більш зажимаємо, і треба докласти більше зусиль, щоб потягнути нитку. І проти часової стрілки ми його віджимаємо. Якщо дуже сильно відкрутити фрикціон, відповідно, у нас повністю зніметься шпуля. Можна все це робити на око, відповідно, там якось відрегулювати, рукою потягнути. Але частіше за все це буде фрикціон е, сильніше відпущений, ніж треба. І коли ми йдемо на маленьку рибку, то відповідно фрикціон треба відпустити сильніше. Коли на велику рибу ціленаправленно, там фрикціон треба трішки затягнути. Після того, як ви зробили підсічку, його треба відпустити, щоб коли риба буде робити різкі ривки, особливо біля берега, у вас не розігнулися крючки, не порвалася ваша жилка або шнур. Який же секрет того, як налаштувати фрикціон? Як роблять професіонали? У нас вже є якась наша приманочка, яка прив'язана до жилки. Ми її зачіпляємо за щось. Відповідно, я тут можу зачепити або за камишик, або за той самий е, місток, на якому я стою. Не сильно зачіпляю, так, щоб потім, ну, можна було відчепити. Роблю декілька шагів, щоб не створювати е, гострий кут вудилища. Коли я починаю тягнути, фрикціон майже не спрацьовує. Трішки відпускаю, ще відпускаю. Ну от, в принципі, зараз нормально. Можна ще на одно-два ділення відпустити. Занадто ось так. Фрикціон спрацьовує, вудилище і жилка не рветься.
Чим це корисно? Зараз відчеплю, розкажу. Коли ми налаштовуємо просто рукою, фрикціон може бути, ну, здаватися нам, що він занадто відпущений. Але насправді пропускається шнур через кільця, відповідно, є додаткове тертя. Від цього додаткового тертя фрикціон спрацьовує на меншій вазі. Тому і налаштовувати фрикціон потрібно, коли є якесь навантаження через кільця. Так роблять зазвичай риболови-спортсмени, бо на всіх змаганнях, ну, ціна кожної риби – це перше місце. Відповідно, не можна злити жодної, жодної рибки. Це я підгледів у риболовів, як, які роблять, ловлять форель на водоймах, а також ну, інших, хто ловить на мормишку. Зазвичай найлегші спінінги ось таким чином налаштовуються по фрикціону. Більш важкіші, там вже можна на руку, бо ну, створити вудилищем уже там те зусилля, яке створить щука в п'ять-сім кілограмів, буде доволі таки важко, я так думаю. Ну і катушки там тримають вагу, я думаю, кілограми чотири-п'ять теж, ну, поменше за все. Тому ось вам такий лайфхак, користуйтеся. Але адже фрикціон, він завжди спасає нашу снасть. Багато людей питають, чи можна тим чи іншим спінінгом витягти велику рибу, там, наприклад, чи що я можу витягнути на шнур там, нуль чотири. Та, в принципі, можна хоч і п'ять кілограм, хоч і шість. Ну, от, наприклад, якщо ця риба сяде от у відкритому місці на озері, ну і нікуди не зайде, то я її витягну. Е, інше питання, яке з цього мостика візьму. А якщо, наприклад, я закину там в кущі позаду себе і сяде щука велика, ну, вона зараз зайде в ті камиші, чи там той же карась заведе і, ну, нічого я не зроблю з нуль другим шнуром, наприклад. Е, по суті, те ж саме зі шнуром одиничка і півторашка. Е, якщо ловити в коряжнику того ж судака і щуку, е, коли вони там сідають, треба швидко видирати, інакше, ну, просто зайде і ви обірвете, і там вже ні фрикціон не допоможе, нічого. По суті, сам фрикціон, він вам допомагає погасити оці ривки риби. Бо, наприклад, наш шнур розрахований там, ну от нуль два, він там на чотири кілограми, здається, чи навіть менше, чи два кілограми. Ну, відповідно, два кілограми – це в статикі. Це от якщо рибу просто підійняти, там, і вона не буде дьоргатись. А коли вона у воді, вона ще робить ривок, і там вже ці два кілограми може піднятися до п'яти кілограм навантаження і просто порве, да і все. Сподіваюсь, вам це буде корисно. І дякую, що подивилися це відео. Рекомендую подивитися ось це і побачимось там.